Мої вітання. Значить, пару слів про результат. Значить, дивіться, от у нас є клин. Так, клин такий помаслений масельцем. От, і ми його туди заставляємо. От, бачите, отак от воно їздить. Клин я тут впер в болт. От, так от воно їздить. От, давайте подивимося. Дивіться, беремо індикатор. От, підводимо на яке значення. Ну, важко мені обнулити. От, наприклад, 0, так? Сюди не йде, сюди. От. Бачите? Дві. Це вже рухнув. От. Вибачте, ще раз так. О, 0 плюс 2. 0 плюс 2. Ну, я впираюсь, скільки є сили. От, це означає, що у нас отут є 2 сотки зазору. Собацюри гавкають. Так, давайте тут. Сюди не йде. А тут, бачите, 0. Так, там мінус 1,5, півсотки на плюс. О, бачите? 2 сотки зазору. Тобто в клиновидність ми попали. От, 2 сотки зазору, і ходить воно отак от. Давайте чуть-чуть, чуть-чуть підтягнемо клина. Так, ще можна. О! Це вже забагато. Так. О. О, дивіться, отак от воно ходить по всій довжині. З однаковим зусиллям. Ну, це руками. От, гвинтом то можна діло затягнути. От. Ну, це десь беззазорно воно ходить. Тобто, що тут, що тут. От. Тут десь сотка зазору. Ну що, отако. Отакий ремонт. Отакий результат. Бачите, все на маселці. От, красиво. Сіточка. От. Отакий от клинок. От, тобто поперечки всі я роблю з клином. Клин металевий, нічого я там не наращую, нічого. Клин хоп-хоп на маслі, бачите? Клин на маслі тримається, прилипає. Бачите. Все. Чітенько. Ну що, такий результат.